Поет, художник, громадський діяч, а найголовніше – борець за волю. Його творчість та життя відображаються у роботах усіх українських митців. До 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка у Вернісажі представлена виставка «У вінок Кобзареві». На виставці представлені понад 120 робіт 83 буковинських митців. Приміром, художник Артем Присяжнюк презентував тут три свої картини, присвячені Кобзареві. На одній із них Шевченко в сумній задумі за долю українського народу. А ця картина присвячується поемі «Катерина». Вона є символом українського жіноцтва, каже автор.
Це моя мама, да, але вона мені, я за нею бачу Шевченко, це Катерина, от, яка трудилася весь, як кажуть, все життя, народила 10 дітей.
Окрім картин, на експозиції представлені різноманітні видання Кобзаря, а також скульптури. Іван Васильович, який нерідко відображає у своїх роботах Шевченка, ще у 89-му році створив ось цю роботу. Каже, це образ України в цілому.
Композиція складається всього-навсього з трьох елементів. Це постать Кобзаря, над головою у нього бриль не бриль, сонце не сонце, і на цій конструкції сонця летить в леті такому образ України.
Відвідувачі від експозиції в захваті, впевнені, ці роботи увійдуть в історію Буковини, адже Шевченко – це частинка кожного.
Виставка прекрасна. Тут взяли участь дуже багато гарних, прекрасних наших буковинських художників. Зокрема, мені подобається творчість і Холоменюка. Отут ми бачимо його декілька картин, і Рибачук мені подобається як художниця.
Виставку презентували митці Національної спілки художників України. В перший день на її відкриття прийшло близько сотні чернівчан.